Коли Борис скидає роги? Борь, всіх цікавить, коли ти роги скидаєш. Скидає він роги зазвичай лютий березень. Та, бо хтось думає, що він зараз от чухає роги, знаєш, буде скидати. Ні, скидає він вже весною. Да? Лютий березень. Зараз він навпаки їх чухає, щоб було чим захищатися в лісі, та боротися за самку. І все. А потім буде такий кумедний, кумедний, без ріг. О, все, бачите, вже огірків не хоче, хоче яблука. Чи що, чи хочеш? А, він хоче з рук. На, мій хороший. Незручно брати. О, і все, пішов, наївся. Короче, приходить, коли хоче, і йде, коли хоче. Я його в себе в дворі не тримаю. О, а, пішов на обхід. Чи хочеш мене провести в ті двері, та? Ну, ходи. Я дивлюся, чи ще щось не дам.